Перевірка народної легенди. Чи можна так їх проколоти голочкою, щоб ніхто нічого не помітив і презерватив свою роботу не виконував? У нас буде три презервативи. Перший, я нічого з ним робити не буду. У другому буде одна дірочка, а оцей презерватив я втикаю дірочками саме іменно з оцієї поверхні, котру начебто не повинно бути. Що я буду перевіряти? Чи видно це на упаковці? І підопитним кроликом у нас буде ось такий ось йогурт, він досить рідкий і може імітувати еякулят. І так, ось така тоненька голочка, щоб її навіть не було видно, бачите? І роблю перший, ось, і дивіться, цей залишаю. Отут буде один прокол, тут буде багато проколів. Так, перший прокол ось тут. Посередині в цифрі, щоб максимально не було видно. І так, прокол зроблений. І давайте переглянемо, чи бачно його на середині, чи ні. Ну, як ви бачите, я вам скажу так, якби я не знав, що тут є прокол один, я б цього навіть не помітив. І сквозной прокол, ось дивіться, така пухирочка, бачите її? Ось вона блищить. Оце пухирочка, це і показує, що він у нас проколений. Але якщо я пальчиком зробив отак, все, нема нічого, не видно. Так, і ось цей нижній презерватив я буду проколювати багато разів відразу. Дивіться. Так, раз, два, три, чотири, п'ять дірок. Навіть одну зробив сквозну, ну, випадково. Спробуємо це приховати. Ну, вийшло. Я вам скажу, що якщо, тобто, не вооруженим взглядом, то майже нічого не видно. Тобто, на вигляд, що ось цей, що ось цей виглядає так. Тобто, якщо придивлятися, видно, але під час пристрасті мало хто цим буде робити. І так, розкриваю, наливаю, перевіряю. І так, далі буде відео з контрацептивом, тому якщо ця тема комусь неприємна, ідіть, будь ласка, далі, добре? І так, презерватив перший, просто для тесту, і, як ви бачите, він оборону тримає. Тобто, коли еякулят іде, орган пульсує і під тиском викидує еякулят. Тобто, завдання витримати тиск під нажиманням. І, ну, тримає, бачите, оборону, все добре, все на місці, нічого не капає. Це перший, котрий ми не проколювали. Другий. Я нагадаю, що другий був лише з однією дірочкою, і ось я його в руках тримаю. Тобто, поки я нічого не налив, я цю дірочку не бачу. Тобто, звичайний презерватив, звичайні смазки, тобто нічого не буде. Зараз льємо йогурт і перевіряємо. Одна дірочка. І так, це у нас одна дірочка. І зараз підставляємо посуд і намагаємося вичавити краплину. Як ви бачите, краплина пішла, тобто під тиском одна велика краплина є, бачите? Тобто, але це такий тиск, ну я прям жму. Тобто при еякуляції, можливо, буде ось так. Підтиснули, і велика краплина витікла. В цій краплині в одній великій може бути до 20 мільйонів сперматозоїдів. Тобто в одному мілілітрі еякуляту приблизно 20 мільйонів сперматозоїдів. Тобто, якщо голочкою вдалося потрапити саме в ці щілини, бачите, то все буде зірвути. Це, що знизу, це воно просто затікає. Бачите, дірочка ось тут, а оскільки це була, трошки я переборщив, і отут є дірочка від голочки, бачите? От. Тобто від однієї голочки її майже на самій упаковці непомітно. Тобто це, ну, треба бути прям Шерлоком Холмсом, а під час збудження це мало хто помітить. І останній презерватив, це було 5 дірочок по всій довжині презервативу. І останнє це було 5 дірочок, і я, дивіться, дуже здивований, тому що візуально начебто нічого нема. Але бачите, ось одна крапелька збоку. Не знаю, бачите чи ні. От, але якщо, наприклад, пульсує орган, то ви побачите, що воно зараз отут збоку крапелька, бачите, вилазить? Ось вона. І знизу ще одна крапелька. Тобто я випадково ткнув сюди і сюди, бачите, прямо в самий, де є забірник еякуляту, тобто там, де воно тримається. Тобто, от, бачите, дивіться. Бачите, під час пульсації, тобто частини сім'яної рідини можуть витікти. Тому і так, що ми побачили? Якщо, наприклад, 5 дірочок, да, то, бачите, вони дуже маленькі і вони дуже такі, прям от їх три, ви їх прям бачите. Ось вони, раз, два, три, от я тисну. <clears throat> Де одна дірочка помітно ще менше. От, бачите, лише з одного боку. І де звичайний презерватив, як там не тисне, він працює. Бачите, от я сильно-сильно тисну, але презерватив працює та тримає. Все ж таки так, легенда вірна. Тобто, якщо партнер ваш обманює, то це може бути небезпечно.